Південь України, Одещина за минулу добу теж зазнала численних атак із повітря. Більше про наліт російських дронів «Камікадзе», про ситуацію в Чорному морі та на лівобережжі Херсонщини будемо зараз говорити з Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь», головою громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам. Вітаю, колего.
Отже, останніми днями по Одещині регулярно прилітають ворожі безпілотники. Очільник області Олег Кіпер заявив про руйнування портової інфраструктури, у якому вона нині стані.
Ну, якщо ми говоримо про ту атаку, що була напередодні, вона дійсно понад 7 годин тривала. Це доволі протяжно, чесно кажучи, і багато безпілотників було знищено, тому що масований був наліт. 32 над Одещиною, було знищено 5 над Миколаївщиною, 2 над Херсонщиною. Шахеди – це цифри, які вражають. Звичайно, дуже добре, ефективно відпрацювали сили протиповітряної оборони. На жаль, наслідки бойової роботи, а це падіння уламків, призвели до того, що було зруйновано гуртожиток, власне, в самій Одесі. Є 11 людей постраждали, 5 було ушпиталено, серед них троє діточок, це двоє хлопчиків 8 років і одна дівчинка 12. Наразі їм надається вся медична допомога, вони почувають себе, наскільки це можливо, після контузії та певних поранень дуже добре, і їх провідують. Одеса тримає, кажуть, кулачки за їхнє здоров'я. Сьогодні власник, якому належить цей гуртожиток, він прийняв рішення, що буде відновлювати за власний кошт, до речі, цю будівлю, яка була зруйнована дронами камікадзе. Що стосується припортової інфраструктури, це була друга хвиля сьогоднішньої нічної атаки ворожої, це Подунав'я, це Ізмаїльський район, було влучання уламків шахедів збитих саме у складські приміщення двох зерносховищ. Знову продовжують воювати з нашим українським зерном. Які руйнування і наскільки сьогодні важливо це буде відновлювати, звичайно, рішення буде прийматися відповідно після того, як прокуратура відпрацювала, зафіксувала чергові злочини Російської Федерації, то вже будуть приймати рішення власники цих зерносховищ, що і як далі робити. Тому сьогодні втримали ситуацію максимально, тому що 100% влучання по ворожих дронах, сподіваюся, і ця ніч, тому що ми допускаємо, звичайно, що ворог знову буде продовжувати нас атакувати, знову туман, густий туман, і ворог використовує такі погодні умови для того, щоб дрони камікадзе запускати. Тому всі готові, відповідно працюють і мобільні вогневі групи, додатково вони є тепер ще і працюють досить ефективно.
Пане Сергію, хочу вас запитати, от тут Путін заявив, що Одеса – русский город. А що б ви могли йому відповісти?
Ну, я не можу лаятися, звичайно, у прямому етері. Ну, можу побажати, що нехай у нього в роті пір'я повиростає, це, наприклад, або його дупа розійдеться по шву, це теж непогано. А що стосується таких висловлювань, ми розуміємо, що сьогоднішні злети мігів, сьогоднішні пуски кінжалів, сьогоднішні виступи і згадування нашого українського міста Одеса, це, звичайно, знаєте, такі політичні пігулки для старіючого бункерного діда. Але бачимо, що ця віагра, вона йому все рівно не допомагає. Тому, звичайно, можемо побажати йти на юг, і це зрозуміло. Такі вітання сьогодні, особливо після цієї чергової ночі, передають йому, ну, без перебільшення, всі одесити.
Слухайте, ще хочу вас запитати обов'язково. От всі вже якось забули про Придністров'я, але ж ну, вони нікуди не ділися. Яка ситуація з того боку, ну, умовного цього кордону, так званого?
Ну, а хто вам сказав, що забули? Це приблизно, якби ви задали питання, а чи пішли українці з Криму в 2014 році. Дивлячись на ті здобутки в Криму, то, звичайно, там працює партизанський рух і підпілля. Що стосується Придністров'я, ситуація з нашого боку є повністю контрольована. Звичайно, можливо, ворог там має певні плани, але щоб не розголошувати жодних таємниць, скажу так, що про кожен рух їхнього навіть Міністерства державної безпеки, а вірніше російської МГБ, ми знаємо, передаємо їм вітання. Я навіть знаю, в якому ресторані вони сьогодні будуть святкувати день народження одного з високопоставлених чиновників. Але бажати нічого гарного їм не будемо.
Точно ні. І от іще одне питання маю. От після збиття на початку грудня російського бомбардувальника над островом Зміїний, а от дивіться, після атак морських дронів українських росіяни різко, значить, прибралися, чи принаймні стали дуже обережні в Чорному морі. Після збиття бомбардувальника, чи змінилася їхня поведінка ще?
Звичайно, змінилося, тому вони намагаються більше атакувати дронами камікадзе. Сьогодні ми не говоримо про польоти авіації, тому що росіяни до цього часу, я сподіваюся, ситуація продовжиться і надалі, все ж думають, а чим же вдалося влучити у цей бомбардувальник. Можу рекомендувати лише одне – підняти авіацію і ще раз перевірити, як мінімум ще раз. Якщо хтось повернеться на аеродроми, то нехай поставить свічку, він буде щасливим. Іншим цього буде не дано.
Пане Сергію, дуже вам дякую за почуття гумору, ваш час і вашу роботу, за цю розмову, звісно. Нагадаю, що про оперативну ситуацію на півдні, зокрема на Одещині, ми говорили з Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь», головою громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Дякую вам ще раз. На все добре.